Пробиває зараз Синдикат. Виборює м'яч, іде передача на Бемберя. Бемберя проходить центром. Дмитро на під удар пробиває Бемберя і м'яч іде повз ворот. В попередніх турах Бемберя м'яч Тарас, але кидання за бокової, вірніше кутовий для команди Синдикат. Панежда навішує до карного майданчика. Але його йде передача на Панежду. Павло навішує до карного майданчика. Намчук пробиває і відбиває голкіпер. Передача на забігання Євтушенка. Чудова розрізна передача. Євтушенко відразу один дотик. Долгов не дістається до м'яча і втручає. Біневський виборює м'яч. Не вдається відбити голкіперу і рахунок стає один нуль. Все ж таки вдало. Патріот намагається вийти в атаку. Невдало. Блокують удар і порушує правила Євтушенко проти гравця Синдиката. Відразу жовта картка для Ігора. Бемберя налаштує під удар. Дмитро пробиває, але слабкий удар. І голкіпер команди пробиває зараз Євтушенко, і м'яч йде повз ворот. Боротьба, Павленко виборює м'яч, Бемберя з м'ячем, йде передача на Євтушенка, Євтушенко налаштує під удар. Майданчик пробиває, відбиває зараз Брагінець після господарів. Все ж таки залишив м'яч для виконання партнеру, той пробиває, м'яч потрапляє Скворцов, скидка. Пробивають, Власюк блокує удар, але Драня пробиває, Намчук. Пробивають м'яч, боротьба, помиляється Морозов. Долгов, є шанс зараз зрівнювати, Долгов переграє, але Понежда блок, блокував і не давав можливість, щоб м'яч... Чепілко виборює м'яч, виборює позицію Тарас Володимировичу і забиває Тарас Чепілко і робить рахунок два нуль на користь команди Синдикат. Чепілко виборює.
Порушення правил. Карна сам Бемберя виконує. Пробиває Дмитро і забиває. І стає рахунок два один. Скорочує відставання команда Патріота мінімально. Сам Бемберя виконує. Пробиває гравець Синдиката і проти нього грають відразу два гравці. Вдається зробити передачу на Плесюка. Плесюк проходить, робить простріл і голкіпер команди Синдикат. Бемберя віддає під удар Плесюку. Плесюк пробиває і голкіпер команди Синдикат впорається. Долгов отримує передачу, віддає на Якушенка. Якушенко пробиває і не влучає по воротах Ігор. Доценка. Доценко встигає і порушує правила Тарас Шепілко. Вибачається. Павленко. До передачі на Біневського. Біневський намагається головою переправити м'яч до воріт. Далі передачу. На цьому завершується в нас поєдинок.